Що прямо в 18?
А можна і щас.
Ну так іди.
Але ніхто не дозволить. Бо ж у мене паспорту нема.
Чого я Іди мене, я даже.
Тату тільки з паспортом.
Я даже гвіздки маю, гвіздки маю, молоток маю.
А пірсинг можна будь-де зробити. Я й сама можу зробити, бо я знаю де.
Доць, і що будеш?
А мені зробиш?
Носа, що там ще? Брови, пупа.
Бридж от то.
Да, от між бровами. І я даю тобі гвіздок сотку, молоток, і прямо в голову залупашила.
І в інтернет виставиш, знаєш скільки? І в інтернет виставиш.
І дай прийдеш, я тоді тебе виставлю.
І в інтернет виставиш.
Куди хочеш. Отуди в під'їзд, херам собачим, отамо будеш, або туди в гайок за гаражі, щоб я не бачила стидовища отакого.
Цигани полякаються. Прикинь, я всю жизнь циганів боялася і Танька, а тепер я буду їх одлякувати.
О Боже, милостивий, прости мене, Господи, грішний.
Чи що, якщо прикол додому себе?
Так, закрили роти, бо я забуваю, як мене звати.
Алла Миколаївна. Гена Бурштиновий. Магнат.
Пришалепки. Чесне слово, пришалепки.